Привіт, це Армія СОС, і сьогодні ми покажемо, як налаштовувати зовнішню GPS-антенку в Кропиві. Перш за все, заходимо в Play Market, завантажуємо додаток GPS Connector. Заходимо в налаштування, підключаємо GPS-антенку, заходимо в GNSS Device, вибираємо USB Device. І тут ставимо галочку Set GPS Mock Location. Тепер заходимо в налаштування. Заходимо в параметри розробника. В самому низу в вкладці розташування вибираємо «Вибрати додаток для фіктивних місцезнаходжень» і вибираємо GPS Connector. Повертаємося в GPS Connector. І тут воно вже має показувати вашу справжню швидкість, і на телефонах вона показує тут уже координату. Тепер заходимо в Кропиву. Заходимо в налаштування, зв'язок, джерело локації вибираємо вбудований GPS, а в налаштувати джерело локації ставимо галочку «Використовувати лише мокову локацію». От. Окей. Виходимо назад в Кропиву, включаємо супутник, і тепер він у вас показує GPS з антенки замість вбудованого GPS. Можна робити все, що ми звичайно робимо, натискати на свою локацію, включати функції трекінг, мою позицію, записувати треки і так далі. І так далі.